І сьогодні, як завжди, ми посилаємо вам благословіння. Не в тому, щоб ви були благословені в тому, що ви живете, ні. Ми посилаємо благословіння, це правдиве слово Євангелії. Це благословіння для вас почути те, що говорить Христос, який говорить про народження згори, і хто не народиться згори, Царство Боже не побачить. Це благословіння. Це благословіння, що ви знаходитеся в тіні, а я вам кажу, йдіть на світло, станьте світлом, щоб вас бачили, стійте на горі, щоб бачили, як і Христа, не ховайтеся десь там в тумбочку, чи будемо казати якусь деномінацію, де справді ви знаходитеся в тіні, в тіні антихристів. Це благословіння для вас, щоб пізнали ви, хто є антихристи, хто розділив оце все. Та це не ділили церкву. Ніхто не ділив церкву Христову Божу, нікому не дано, ні сатані, ні антихристу, нікому. А люди, що витягли з церкви навіть учнів і створили свої, щоби нажитися. Це не є, це помилково, якщо хтось скаже, що церкву Христову розділили на католицьку, православну, протестантську. Ні, дорогенькі, ні, ні. Нема нічого там Христового, там немає живого Бога. Бог не піклується, але Він далі любить і чекає, що ви прийдете до Нього. І вийдете з цієї тіні, щоб побачити світло, яким є Христос. Світло, яке ввійде у вас, і ви станете цим світлом. А не просто з витягнутим лицем, побожниками. Тобто від цих людей набравшись, теж стаєте побожні і теж підспівуєте, наче підвиваєте. Дехто співає хорами, гарно співає, наче, а що співають, послухаєш, а немає там благодаті. Лишень мольба помилуй, помилуй, подай, Господи. А ми благословляємо, щоб ви пізнали. Він вже дав, Він вже помилував, Він вже звершив, Він вже просив, простив, і Він не згадає гріха. Амінь. Амінь. Алілуя.